Червоноград на Львівщині можуть перейменувати на Шептицький. Про це повідомив нардеп Роман Лозинський. Рішення ухвалив профільний комітет Верховної Ради. Після цього за нього мають проголосувати на пленарному засіданні парламенту. Нагадаю, місто має бути перейменоване відповідно до закону про декомунізацію. Історична назва Червонограда – Кристинопіль. Назвали його на честь дружини засновника міста Фелікса Казимира Потоцького. Своїй новій можливій назві місто завдячує митрополиту Української греко-католицької церкви Андрею Шептицькому.
А ось містечко Южне, це вже Одещина, може називатися Порт Аненталь. Таке найменування також затвердив профільний комітет Ради. У листопаді місцева влада не змогла визначитися з новою назвою для міста, тож варіант Порт Аненталь запропонували на честь поселення німецьких колоністів. Воно було розташоване поруч із сучасним містом. За нову назву Южного також має ще проголосувати і Верховна Рада України.